Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас приготую паштет з курячої печінки. Приємного всім перегляду!
Для приготування паштету нам потрібно кілограм курячої печінки. Я її попередньо промила і зараз буду ставити в сотейник відварювати. Залила водою і трішки підсолюю. Поки в нас печінка вариться, нам потрібно ізюм сто грам заляти коньяком, так, щоб коньяк накрив ізюм, і хай воно трошки постоїть. Я беру шість середніх морквин, хто має більшу, може бути три морквини, але великих. Беру три цибулі, сто грам олії і зараз моркву тру на терці грубій, цибулю ріжу кубиками і буду протушувати. Наша цибуля з морквою підтушилася, і я буду додавати порізану на такі кусочки відварену печінку, щоб трошки підтушилася. Ось така получилася у нас тушена печінка. Тепер я взяла двісті грам масла, відсідила від ізюму коньяк і зараз буду все перебивати блендером. Солим і перчим до смаку. Ось таку однорідну консистенцію ми отримали.
Зберігаємо в холодильнику до трьох діб.
Такий паштет ми намащуємо на хліб або на грінки. У нас вдома його полюбляють всі. Він дуже смачний.
Всім щиро дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Па-па!